Даня, танцюй.
Та не треба, Альона. Даня, іди сюди.
Тут, біля нас, біля нас танцюй.
Іди сюди, іди сюди.
Даня, тут танцюй.
Там дядя, іди туди не біжи.
Отут біля нас танцюй. Отут можна. Даня трусит, а посмотри.
Давай барабани дома будемо.
И что это будет дома барабан?
Хоч хлопчик грає. Все, все, то дядя танцює, бачиш? Дядя сам, дядя, бачиш, ножками махає, може тебе вдарити.
Даня, отут можна танцювати. Отут. Танцюй, не бійся.
Ні, ні, я не вмію.
Та не бійся, танцюй.
Отут танцюй сам, сам. Я не хочу. Я не піду. Даня.
Даня, папа так не вміє. Отут танцюй, отут танцюй, не бійся.
Іди сюди. Сонечка, іди сюди. Далеко не ходи. Іди сюди. Соня, іди сюди. Іди до папи. Соня, іди до папи.
Даня, танцюй. Роби, як дядя робить.
Альона, ну не кричи.
Та хай вчиться.
Даня, іди сюди. Іди сюди. Даня, іди сюди. Все. Молодець, молодець, хватить. Дядя танцює.